Вітаю вас, люба церква. Слава Богу. Мабуть, у кожного була така ситуація, коли ти дуже добре розумієш значення слова, але тобі доволі складно пояснити його іншим. І коли я готував тему сьогоднішньої проповіді, я задумувався, що відповісти на це питання іншим, а особливо невіруючим людям, доволі складно. Хоча це поняття звучить для нас постійно. І питання наших роздумів таке: а що таке церква? Знаєте, в нашій культурі так устаткувалося, що коли ми говоримо слово «церква», ми одразу уявляємо, можливо, храм з куполами або дім молитви. Але ні. Сьогоднішнє наше питання про церкву як тіло Христа. Подумайте про те, як би ви відповіли іншій людині на це питання і пояснили, що таке церква. А я зачитаю поняття, яке пропонує нам катехиза, та на основі цього ми по пунктах будемо розмірковувати над цим питанням. Звучить воно так. Бог вибирає та зберігає для себе спільноту вибраних для вічного життя та об'єднаних вірою в Ісуса Христа, тих, хто любить та прославляє Бога, вчиться у Нього та слідує за Ним. Бог посилає цю спільноту в оточуючий світ для того, щоб вона проголошувала Євангеліє та служила прообразом Царства Христа, вказуючи якістю свого життя та любов'ю один до одного на Бога, котрий дає силу так жити. Кожний наш пункт буде мати назву «Церква – це». І ми будемо доповнювати протягом проповіді ці значення. Отож, перший пункт звучить так. Церква – це Божий задум. Знаєте, коли я читав у катехізі поняття про церкву, я подивився, от ще раз вам відкрию, перше слово. І воно має так завжди бути в нашому житті. Перше слово – Бог. Тому я назвав перший пункт «Церква – це Божий задум». Подивіться, перше згадування слова церкви ми маємо у Євангелії від Матвія, шістнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Христос каже: «І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами ада не переможуть її. Я збудую свою церкву». З грецької мови слово «церква» звучить як «єклесія» і буквально означає зібрання людей. Тобто Господь каже, що я збудую зібрання людей, або іншими словами, я зберу своїх людей. І термінологія вже трохи відкриває нам завісу і говорить, що церква – це не будівля, це спільнота людей, зібраних Богом.
Я хочу заакцентувати вашу увагу на слова, зібраних саме Богом. Або те, що Христос каже, що я збудую свою церкву. Це говорить нам про те, що ініціатива створення церкви, вона була запланована саме Богом. Вона не виникає як релігійна течія, не виникає як коло спільних інтересів, ні. Написано, це Божа тайна, яку Він замислив ще до створення світу, а явив нам дві тисячі років назад в Ісусі Христі. Послання до Єфесян, перший розділ з четвертого по шостий вірш. Оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі й непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа згідно з уподобанням своєї волі, для прославлення величі своєї благодаті, якою Він обдарував нас в улюбленому Сині. Знаєте, в мене була така лекція, як філософія. І нам преподавали, ну, розказували про різні течії релігій, і була тема про християнство. Я от подивився, що вчені та філософи, вони намагаються якось з'ясувати та пояснити причини виникнення церкви, як з'явилося християнство. Але я зрозумів тільки одне – вони ніколи не дійдуть до істини. Тому що вони шукають зовсім не там, вони шукають у людському, вони шукають у спільних інтересах, у спільних думках, поклонінні, пережитому гонінні і тому подібному. Знаєте, все це має бути у церкві, але це є наслідок, а не причина. Причина тільки одна – церква – це задум Творця. Тому перше, що ми маємо бачити у понятті про церкву, це Бог, що це Божа тайна, що це Його задум та план, втілений для нас у життя. Другий пункт. Церква – це спільнота обраних Богом людей. Ми схильні, припис... Ми схильні до того, щоб приписувати собі якісь добрі якості, якісь добрі заслуги або будь-що добре. І одній церкві сестра молилася словами: «Господи, я тобі служу вже тридцять років, і це тобі не шутки». Інколи люди собі думають, що якщо я прийшов до тебе, Боже, то ти маєш мене благословити. Буквально записуємо Бога у боржники. Ну я ж прийшов, я ж тобі поклоняюсь, ну тепер же ж благословляй мене. Я думаю, що можна багато привести ще прикладів такого, але все це стається від неправильного розуміння. Бо Слово Боже нам каже, що не ти обрав Бога, а Бог тебе. Подивіться послання до Римлян, дев'ятий розділ з одинадцятого по шістнадцятий вірш. Та ще до їхнього народження, коли нічого, ні доброго, ні злого вони ще не зробили, щоби передбачення Боже виявилося у виборі. Не від учинків, але від того, хто кличе. Їй було сказано, що старший служитиме меншому, згідно з Писанням, Якова я полюбив, а Ісава зненавидів. Що ж скажемо? Може, у Бога несправедливість? Зовсім ні.
Адже Він сказав Мойсеєві: «Помилую, кого хочу помилувати, і змилосерджуся над ким хочу змилосердитися». Отже, це не залежить не від того, хто бажає, ні від того, хто біжить, але від Бога, який милує. Ось кому має бути подяка за те, що ти і я в церкві Христа. Не я такий хороший, не я побачив себе грішником, не я обрав Бога, а Він мене. Бо я був мертвий, я не мав змоги щось побачити, я не мав змоги обирати. Послання до Єфесян, другий розділ, п'ятий вірш, написано: «Нас, котрі були мертві, через наші переступи, оживив разом із Христом, адже ви спасені благодаттю». Це Божа благодать та милість, що Він мене закликав, тому що сам би я не прийшов до Бога ніколи. Івана шість сорок чотири. «Ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який мене послав, не притягне його, я воскрешу його останнього дня». Тому нашої заслуги у цьому немає. І апостол Павло у друге Солунян, тринадцятий розділ, каже, ми ж повинні постійно дякувати Богові за вас, брати, улюблені Богом, адже Бог вибрав вас, як перші плоди для спасіння в освяченні Духа та вірою в істину. Ми повинні постійно дякувати Богові, що Він обрав нас. Тому друге – це церква, спільнота обраних Богом людей. Третє. Церква – це спільнота об'єднаних вірою в Ісуса Христа. Ми з'єднані з Ісусом Христом у Його тілі, церкві. Римлянам дванадцятий розділ, п'ятий вірш. Так само, хоч і багато нас, але ми є одним тілом у Христі, а окремо ми один для одного є членами. Коли ми приходимо до Бога, ми, написано, приймаємо Духа усиновлення. І Дух Святий нас об'єднує. Так каже Святе Писання. перше Коринтян, дванадцятий розділ, дванадцятий-тринадцятий вірш. «Бо як тіло одне, але має багато членів, так і всі члени, хоч їх багато, становлять одне тіло, так і Христос. Адже всі ми хрещені одним духом в одне тіло. Чи то юдеї, чи греки, чи раби, чи вільні, усі одним духом напоєні». Тобто Дух Святий буквально нас занурює у тіло Христа. Написано «хрещені одним духом в одне тіло». І знаєте, що бути тілом Христа несе за собою обов'язки. Коли Христос був у тілі на землі, що Він робив? Він творив добро, Він служив іншим, Він ніс світло у цей темний всесвіт. Він виконував волю Отця.
І коли Він вознесся, то Він сказав, що залишає тут нас, нас, названих Його тілом. Тому тепер ми, котрі прийняли силу Духа Святого, об'єднані вірою в Ісуса Христа, маємо робити те, що робив Христос, поки жив на землі. Ми повинні виконувати те, що бажав і бажає зараз Христос, бо Він названий головою тіла церкви. Знаєте, це дуже вдале порівняння, бо в нашому тілі все підпорядковане голові. Мозок відповідає буквально за все, за відчуття болю, за рефлекси, за рухи, за мову і буквально за все, за все інше. Без голови наше тіло мертве. Так і у церкві. Усе має бути підпорядковане Богу та Його керівництву. І тільки тоді церква буде живою та функціонуючою. Якщо у церкви не буде голови, то вона також буде мертва. Без Христа ми будемо мертві. Наступний пункт. Церква – це спільнота тих, хто любить та прославляє Бога. Знаєте, у цьому пункті я хотів би поговорити про служіння, про наше життя. Мабуть, усі чули такі поняття, як служитель, і чули таке поняття, як прихожанин. Так я ось хочу вам сказати, що у Церкві Божій немає такого поняття, як прихожанин. У глобальному розумінні Церква Божої немає прихожан. Чомусь так склалося, що деякі люди думають, що любити та прославляти Бога – це означає прийти у неділю на дві години, і цього зовсім достатньо. Але ніде у Біблії ви не знайдете підтвердження такому способу життя. Напроти, Писання всюди каже нам про постійність. Дії, шостий розділ, четвертий вірш. Ми ж постійно перебуватимемо в молитві та служінні слова. І у Римлянам продовження, і Він відплатить Бог, Він відплатить кожному згідно з його вчинками. Тим, хто з настирливістю в добрих ділах шукає слави, честі й нетління, вічне життя. З настирливістю у синодальному перекладі звучить як з постоянством. Тому дуже безглуздо заспокоювати себе достатністю бути святим у домі молитви. Уявіть собі, що ваше око або ваша рука, чи будь-який член тіла буде функціонувати лише дві години на тиждень. Якщо таке відбувається, ми всі добре розуміємо, що це ненормально, це якась хвороба і її потрібно лікувати. Так і у тілі Христа. Недостатньо бути функціонуючим членом лише дві години, бо написано: усе, що ви робите, робіть як для Господа. Нехай Він прославляється постійно у всіх твоїх ділах, у твоїй роботі, у твоїх словах, у твоїх вчинках, у всьому, що ти робиш. Та люби Бога постійно. Знаєте, що у Писанні названо любов'ю?
Написано у Слові Боже, любов – це життя за Його заповідями. І це постійно має бути. Життя за Його заповідями. Бо Господь сказав, що дам мої закони в їхній розум і на їхніх серцях запишу їх. Тому пам'ятайте за те, що виходячи за стіни помісної церкви, дома молитви, ви залишаєтесь членом тіла, членом тіла церкви Христа. Наступний пункт. Церква – це спільнота тих, хто вчиться у Бога та слідує за Ним. Де ми можемо навчатися у Бога та черпати сили слідувати за Ним? Тільки одне. Ось, це Біблія, це Слово Боже, це те, що нас навчає і дає нам сили. Псалмів сто вісімнадцятий розділ, сто п'ятий вірш. Твоє слово – світильник для моїх ніг, світло для моїх стежок. Тільки Слово Боже може освітити нам стежку, щоб ми на ній побачили сліди Христа. Ми будемо бачити Божі сліди і тоді слідувати за Ним. І Павло каже у перше Тимофія четвертий розділ, тринадцятий та шістнадцятий вірш. «Приділяй увагу читанню, розраді та навчанню. Пильнуй себе і навчання. Тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає». В інших перекладах написано «тримайся цього постійно». Це те, що дасть тобі життя та життям тим, хто поряд з тобою. Апостол Павло, як ніхто інший, це не розуміє. Це людина, яка має вищу духовну освіту. Але у посланні до Филип'ян каже: брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув. Але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Апостол Павло дуже гарний приклад для нас. І дай Бог, щоб ми були хоча б такими, як він. Але він каже, я не той. Я не той, хто осягнув. Але доки я живу, я буду намагатися. Я буду рухатися до мети та пізнавати Христа. Так і ми, взявши приклад, ми не повинні на чомусь зупинятися, а перебувати у постійному навчанні та слідуванні за Христом. Аби, як і апостол Павло, досягнути нагороди високого Божого покликання Ісусі Христі. Наступний пункт. Церква – це спільнота, яка своїм життям вказує на Бога. Тут я взяв для себе два пункти. Перший пункт, як ми можемо вказати на Бога. Каже, усі побачать, що ви мої учні, якщо ви будете мати любов між собою. Ми повинні мати любов один до одного. Ми повинні турбуватися один про одного. І знаєте, дуже було приємно, коли я свідкував на роботі одному чоловікові про Бога, він каже, ну, мені не дуже хочеться, але є у вас там дуже великий плюс у церкві. Каже, ви усі так турбуєтесь один про одного і допомагаєте один одному.
І знаєте, це дуже приємно, коли люди бачать, що у церкві Божій є любов, є спільність оця. І друге, як ми маємо вказувати на Христа? Це наше життя. Розповім вам один приклад. Я нещодавно прочитав одну історію з книжки, вона називається «Пестрые судьбы», якщо комусь цікаво буде. Там різні історії з життя, і ось одна історія називається «Богомол». Вона ще відбулася при Радянському Союзі, і я думаю, що покоління, яке постарше, воно добре знає, як відносились до людей при Радянському Союзі віруючих. Це, ця людина, вона була інженером і працювала на вугільній шахті. Його не дуже цінували та любили, бо усі знали, що він був людина віруюча. Його так і прозвали Генка Богомол. І кожен раз, коли вони збиралися, вони е, не втрачали змоги з нього поглумитися. І ось вони будують один конвейер, який буде піднімати вугілля з шахти. Вони збудували по новітнім технологіям і вже доповідають про це у столицю, що ми ж таке зробили. Їм кажуть, дуже добре, там буде інспекція вже через тиждень, все дуже класно. Вони запускають цей конвейер у роботу і розуміють, що він починає перегріватися. І перегріватися так, що він перестає працювати. Директор цього заводу, він ну, в шоці, я вже доповів, а воно ж не працює. Треба щось робити, скликають усіх вчених, що ж робити, шукають причину, не можуть знайти. І ось доходить черга до цього Генки Богомола. Він спускається і він молиться, каже: Боже, колись ти Даніїлу вказав на тлумачення сна, Боже, а мені вкажи, будь ласка, я знаю, що ти і сьогодні той же Бог. Вкажи мені, будь ласка, на цю причину. Він вмикає свій ліхтарик і бачить, що це вугілля якось відблискує. Нестандартно. Він його бере руками, чіпає, а воно у маслі. Він це, про це розповідає, і виявилось, що при литті був заводський брак, і там була маленька щілина, через яку виливалося це мастило і перегрівало увесь пристрій. І знаєте, чим мене вразила ця, ця історія кінцем? Коли директор каже, недаремно ми його кличемо богомолом, бо він помолився своєму Богові, і він допоміг їх йому, а заодно допоміг і нам. Тому робіть висновки, друзі. Бачите, життя людини, воно має вказувати іншим на Христа. Як би тебе не цуралися, Як би з тобою не поводилися інші люди, ти маєш відображати Христа. Вони побачили у ньому відображення силу Христа, коли Він помолився. Це, це свідчення за Бога. І так і кажеться у Слові Божому, у Колосян третій розділ, дев'ятий десятий вірш. «Скиньте із себе стару людину з її вчинками і зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив». Ми маємо бути образом Христа. Це головна мета церкви на землі – вказати людям на Бога, як на єдине джерело життя. Приповістей двадцять чотири одинадцять. «Рятуй тих, кого ведуть на смерть, визволяй приречених, не ухиляйся». Якщо ти частина Божої церкви, ти маєш рятувати тих, хто приречений на смерть, нести образ Христа в їх життя, вказувати на єдине джерело спасіння, бо колись через гріх ти і я, ми були приречені. Але Божа милість явилась тобі і мені, тому неси це спасаюче світло іншим. І у завершенні я пропоную ще раз прочитати поняття катехизи, що ж таке церква, і ми будемо молитися. Бог вибирає та зберігає для себе спільноту вибраних для вічного життя та об'єднаних вірою в Ісуса Христа, тих, хто любить та прославляє Бога, вчиться у Нього та слідує за Ним. Бог посилає цю спільноту в оточуючий світ для того, щоб вона проголошувала Євангелію та служила прообразом Царства Христа, вказуючи якістю свого життя та любов'ю один до одного на Бога, котрий дає силу так жити. Амінь. Будемо молитися. Дорогий наш Господь і Бог, я щиро вдячний Тобі за Твоє спасіння, за те, що колись Ти покликав і мене до себе і зробив частиною Твого тіла, Церкви Ісуса Христа. Боже, допоможи це цінити, допоможи мені служити Тобі, як я можу, Господі, щоб моє життя, воно відображало Тебе, щоб наша церква, вона мала любов один до одного, і люди, дивлячись на нас, вони могли сказати, що слава Богу, вони могли побачити Твою любов, Твою милість і Твоє спасаюче світло. Нехай Тобі буде за все подяка, наш Бог, Отець Небесний. Амінь.